Чи буде звільнено якісь з окупованих територій до кінця 25-го року? Давайте спробуємо подивитися. Обов'язково залишаємо вподобайки і пишемо у коментарях свої думки з цього приводу. Пишемо думки суто по питанню. Всі, хто будуть дозволяти собі зайве, підуть одразу в баню. Я попереджаю. Мені набридло цей балаган вислуховувати. І так, давайте подивимося, чи буде звільнено якісь з окупованих територій до кінця 25-го року. Чи звільнять? Тяжко буде, одразу кажу. Труднощі з цим всім будуть, і йде таке розчарування. Розчарування, тому що, як наче, знаєте, нам не будуть давати такої можливості. Давайте подивимося. Так. Тут, знаєте, більше не звільнять, а більше будуть намагатися домовитися за ті території, які зараз окуповані. Але ситуація тут дуже багато брехні, дуже багато ілюзій. І будуть маніпулювати і не давати нам такої можливості. Я поки не бачу, якщо чесно. Тут, як наче, знаєте, така іде вірогідність часткової, зовсім мізерної такої можливості, але до кінця 25-го року у мене тут, знаєте, ходіння по колу, дуже багато брехні і дуже багато будуть створювати нам таких умов, за яких, ну, буде дуже тяжко взагалі це зробити. Давайте ще тут подивимося. Чи повернемо ми до кінця 25-го року, так, окуповані території? Чи зможе Україна повернути, так? Тяжко. Ну, я поки, чесно, не бачу тут. Тут дуже багато буде брехні. Знову ж таки, йде ілюзія по тому, що будуть обіцяти, і розчарування. Тобто це говорить про те, що можуть нам щось пообіцяти, але можуть ту обіцянку не виконати. Ну, давайте так. Тут якось є вірогідність відвоювання частинок, але не всіх тих територій, якихось маленьких частинок. Ну,